Всім привіт! Запрошую вас до щотижневого ігрового дайджесту із найактуальнішими новинами, які ви можете побачити щоп'ятниці. Минулий тиждень був максимально насиченим, адже стартувала виставка Gamescom дві тисячі двадцять три, і вона, давайте будемо відвертими, вдалася. Продемонстрували величезну кількість ігор, і це круто. І серед них був STALKER два. Давайте не будемо тягнути, смаколики вже з вами, тоді починаємо. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Розпочнемо з класичної серії, яка радує фанатів шутерів кожного року. Увага! Modern Warfare три. Продемонстрували геймплейні кадри, і судячи з них, можна зробити висновок, що це стандартне продовження франшизи, і це насправді добре, адже код – це неймовірний шутер в ігровій індустрії. До слова, трейлер мені здався сильно схожим на Modern Warfare два зразка дві тисячі дев'ятого року. Теж є підводна лодка, схожі місії тощо. Була анонсована гра під назвою NEO BERLIN дві тисячі вісімдесят сім. Судячи з опису проєкту, гравці можуть зрозуміти, що це кінематографічний детективний трейлер, в якому буде вид як від першої особи, так і від третьої. І вся ця історія буде будуватися у, як неважко здогадатися, Берліні майбутнього. Переглядаючи трейлер, можна побачити як похмуру атмосферу, так і бойову систему. Як це поєднується із серйозним та заплутаним сюжетом, невідомо, але має хороші перспективи. Гравці отримали черговий трейлер PAYDAY три. Видавець продовжує привертати увагу до проєкту, адже реліз відбудеться вже двадцять першого вересня. Причому, судячи з усього, вдається у них це досить добре, адже стало відомо, що гру у список бажаного у Steam додали півтора мільйони гравців, і це дані на початок серпня. Що буде за тиждень до релізу, питання відкрите. Сам же трейлер максимально класичний для серії, тому хто чекає, можна продовжувати чекати. В одному з випусків новин я зазначив, що почали з'являтися чутки стосовно того, що Valve можуть завітати до Gamescom і щось продемонструвати дотичне до Half-Life. Багато хто з гравців сприймали це як чутки та підігрів цікавості до виставки, але Half-Life два справді показали, проте це зробили не Valve, а Nvidia, представивши безкоштовну модифікацію під назвою Half-Life два ар ті екс. Сильно перероблених рівнів гравці не отримали, проте текстури стали значно ліпшими, деталізація підтягнулася, ну і звісно, промені. Приїхав новий трейлер Assassin's Creed Mirage. Цього разу він продемонстрував життя Багдаду і саме місто. І от знаєте що? Є думка, що воно дійсно буде хорошим, проробленим та живим, адже розробники сконцентрувалися саме на маленькій локації, отже, отримали більше часу на її ідеальну реалізацію. Саме тому Багдад може бути дійсно досить цікавим. Попередня гра про Соніка сподобалася гравцям, тому синього героя вирішили максимально сильно використовувати у майбутніх проєктах. Таким чином з'явився Sonic Superstars, перевипуск саме класичної гри, тільки у новому графічному оформленні, і, судячи з відгуків, гравцям щось подібне подобається, ще й підвезли кооперативне проходження. Плюс стала відома дата релізу, а саме сімнадцяте жовтня.
Ігор до кінця дві тисячі двадцять третього року буде ще дуже і дуже багато. Якщо ви вже думаєте, чи купляти вам новий П К, чи оновити вже існуючий, то завітайте до магазину Телемарт. В них є серія Evolve, це сучасні та надпотужні П К, які готові до усіх ігор. Один такий я придбав собі і дуже задоволений. Ігри літають, монтувати приємно. Окрім всього цього, існує величезна купа комплектуючих, наприклад, відновлені відеокарти. Це відяхи, які мають таку ж потужність, як і нові, тільки їх відновили, і вони коштують значно дешевше, що одразу привертає увагу, враховуючи загалом ціни на відеокарти. Також ви можете обміняти свій П К на новий, що теж доволі круто. Якщо цікаво, посилання на магазин я залишу в описі. Там багато чого цікавого. Ще один трейлер The Crew Motorfest. Як на мене, гра досі виглядає як компіляція Forza Horizon з її величезним відкритим світом та Need for Speed з її нічними перегонами. Тим не менш, наприкінці трейлеру гравцям стало відомо, що з чотирнадцятого і до сімнадцятого вересня вони зможуть пограти у повноцінну гру п'ять годин і таким чином вирішити, подобається вона чи ні. Насправді, досить сміливий хід від видавця, що може свідчити про його впевненість у майбутньому проєкті. Судячи з коментарів під моїми відео, є досить величезна кількість гравців, які чекають на ігри стратегії, і вони мають бути задоволеними, адже анонсували Ara History Untold. Якщо порівнювати цей проєкт, то це така собі цивілізація, але у трейлері розробники вирішили продемонструвати, що ви можете робити все, що завгодно, та реалізувати хід історії геть іншими шляхами. Наприклад, ви бачили Ейфелеву вежу у Єгипті. Отож бо, дата релізу невідома, але протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одна стратегія у реальному часі під назвою Homeworld три, дія якої буде відбуватися у відкритому космосі. Величезної кількості геймплею не продемонстрували, це був скоріше сюжетний трейлер, тим не менш ігрові кадри, які ви можете бачити перед собою, записані з рушія та безпосередньо гри. І для стратегії у реальному часі це досить серйозний рівень. Реліз заплановано на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Подорожувати Штатами Америки ви зможете у новенькій грі під назвою Dustborn. Судячи з трейлеру, на гравців очікуватиме дійсно якась неймовірно драйвова пригода, в якій компанія головних героїв буде потрапляти в різноманітні ситуації, і вам доведеться з них якимось чином виходити. Причому здається, що у нас місцями будуть маленькі детективні історії та моральний вибір, який буде впливати на команду. Реліз заплановано на початок дві тисячі двадцять четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році світ побачила гра під назвою Star Wars Dark Forces, і от тишком-нишком анонсували її ремастер для всіх актуальних платформ. Судячи з побаченого, так, це не кінцевий результат, але вже можна зробити висновки, що розробники вирішили зберегти графічну складову оригінальної гри, просто підтягнути її до сучасного рівня. Працювати все це діло буде у чотири ка та сто двадцять еф пі ес, що в принципі не дивно. Дата релізу наразі невідома.
Гравці отримали ще один трейлер, присвячений грі Ghostrunner, а саме її другій частині. Він недовгий, але примудряється продемонструвати досить багато геймплейних кадрів, судячи з яких можемо зробити висновки, що локації стануть різноманітнішими, динаміка залишиться, а бойова система не отримає величезних змін. Все досить добре. Окрім того, з'явилася дата виходу, а саме двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ви мене неймовірно сильно мотивуєте. Дякую кожному за підтримку. А особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам Вадіку та Ігорю Смольському за вашу неймовірну та стабільну підтримку. Дякую вам, хлопці, ви круті. Плюс, любий глядачу, якщо тобі подобається контент на цьому каналі, ти також можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є така можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. В одному із моїх відео я розповідав про гру The Invincible за твором Станіслава Лема «Непереможний». До слова, можете подивитися, досить цікаве видиво. Нещодавно стало відомо, що на релізі з'явиться українська мова, що чудово, і стало відомо дату цього самого релізу. Це шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. На П К купити можна як у крамниці Steam, так і у Epic Games Store та джі о джі. З жовтня у дочасному доступі крамниці Steam з'явиться гра під назвою Battle Shapers. Вам доведеться грати за дівчинку на ім'я Ада та боротися із величезною кількістю різноманітних роботів, а в кінці битися проти величезних босів, які, здається, що будуть пристосовуватися до дій гравця. Плюс сам трейлер демонструє, що перезавантажуватися вам таки доведеться. Отже, рівень складності може бути досить важким. Тим не менш, виглядає динамічно та цікаво. Наразі у дочасному доступі крамниці Steam знаходиться стратегія у реальному часі під назвою Dune Spice Wars. До релізу їй залишилося недовго, адже стало відомо, що у вересні відбудеться повноцінний реліз гри з версією один нуль. Розробники опублікували до всього цього трейлер, в якому продемонстрували дуже багато різноманітного геймплею, і все це супроводжується закадровим голосом, який трохи вводить вас у курс справ. До слова, відгуки у Steam досить схвальні. Ви чекали на пі ес пі два або хоча б на пі ес Vita два? Ні, Sony вирішили створити цілком нову портативку під назвою PlayStation Portal. Так, якщо враховувати абревіатуру, то це та сама пі ес пі, тільки в кінці не Portable, а саме Portal. Хоча, якщо вам буде легше, можете називати її пі ес пі. Так чи буде вона така ж успішна? Про що варто зауважити одразу, це не повноцінна портативка, а скоріше доповнення до пі ес п'ять. Через Wi-Fi вона приєднується до вашої основної приставки і починає транслювати ігри. Щось подібне розповідали Sony, коли анонсували Vita, але цього разу функціонал взагалі обмежується просто трансляцією ігор, ще й біля основної консолі. Коштуватиме вона сто дев'яносто дев'ять доларів.
Давайте поговоримо про ще одну стратегію. Ви рахуєте, скільки їх вже було у випуску? Зустрічайте Steam World Build, у якому вам доведеться побудувати шахтарське містечко, аби врятуватися з вимираючої планети. Я би хотів одразу звернути увагу на графічний стиль проєкту. Обожнюю щось подібне у стилістиці Дикого Заходу. З геймплейної точки зору у вас класичний набір: побудувати містечко, зробити мешканців щасливими тощо. Реліз заплановано на перше грудня дві тисячі двадцять третього року. І так показали другий Сталкер. Дуже неочікувано в самій трансляції. Цього разу гравці отримали саме геймплей. Можна було побачити дуже багато перестрілок як із людьми, так і з мутантами, плюс дослідження різноманітних локацій та проходження аномалій. Що можна сказати? Видно, що над грою потрібно ще працювати. До слова, реліз таки відбудеться у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Точної дати немає, але я вважаю, що буде саме кінець кварталу. Гра виглядає досить добре, але допрацьовувати потрібно дуже і дуже багато. І хотілося би побачити саме проходження тої ж демки, хоча видно, що графіка вже даунгрейднута, і моменти з демки точно були. Завтра в окремому відео поговоримо детальніше. Зараз дуже важлива новина. У гру Starfield розробники додали корейську та арабську мови. Bethesda відкрита до того, аби додавати нові локалізації, якщо у гравців є потреба. Раніше ми з вами писали у тему Steam, аби додали солов'їно. Цього разу була створена петиція. Я її додам у опис під цим відео та у закріплений коментар. Будь ласка, перейдіть та підпишіть. Отримати українську локалізацію у такій величезній грі буде, по-перше, неймовірно круто, а по-друге, допоможе побачити ігровій індустрії, що українська мова важлива та потрібна. Всім дякую, хто це зробить. Давайте поговоримо про знижки. У Steam House Flipper можна придбати за сто п'ятдесят чотири гривні. Трилогію джі ті ей Definitive Edition можна купити за сімсот сорок дев'ять гривень, але скоро знижка закінчиться. ікс ком два коштує шістдесят сім гривень. Call of Juarez Gunslinger можна додати до бібліотеки за сімдесят вісім гривень. Trials Rising, дуже схожа на Gravity Defeat, коштує п'ятдесят дев'ять гривень. У пі ес Store джі ті ей п'ять можна придбати за шістсот двадцять шість гривень. No Man's Sky можна купити за сімсот сорок дев'ять гривень. A Way Out можна додати до бібліотеки за двісті дев'ять гривень. Batman Arkham Knight коштує сто дев'яносто чотири гривні. Rayman Legends можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень, а Dirt п'ять коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на вашу підписку та лайк. Скоро побачимось!